Всім привіт! Приїхав на поле там, де у мене померзла кукурузка, підмерзла. Подивіться, як тут вона себе почуває. Сьогодні 3 квітня, ой, травня. Значить, напомню, тут кукуруза посіяна 16 квітня. Ну і зараз ось така картина, якщо видно. Вже й падалиці багатенько пішло, і не треба, звичайно, і в общем повний набор амброзія. І ось кукурузка, яка оця примерша була. Ось яка вона зараз. Ця була нормальна. Ось така вона. Цей листочок ось підмер, а цей ось отак вони злиплись поки що, не можуть розв'язатися. Ось так. І так її багатенько, це тут трошки пройдемо далі. Ну, в принципі, вона вижила. Ось так уже й рядочки гарно проглядаються. Вже повилазили бур'янці, повилазила падалиця соняшника. І дивлюся, що в міждуряді порився, ґрунт сухий, верхній слой ґрунта. Бур'ян не росте. Той, що коли сіяли, повилазив, то той вже повилазив. А нового, бачу, особо немає. Так, ось так покажу в цю сторону. Тобто, так я надіюся, що вона, в принципі, пережила той мороз. Тут вона вище, трохи краще. Ну і оце зараз думаю, чи потрібно її вже обробляти гербіцидом, чи ще почекати трохи. А ну напишіть. В принципі, ну, падалиця отак полосами вона йде.
Там, де комбайн ходив, не сплошняком. Ну, вже вона є, присутня і багатенько. Не особо так прям, що багато, ну є, як видно. Воно так очагами, отут ось так полосами воно. І я думаю, чи її вже можна бризкати. Вона приблизно в такому ось стані чи ні. А ну напишіть. Чи вже можна таку кукурузу бризкати, чи не можна. Щоб не запускати ці бур'яни, оцю падалицю, не хочеться, щоб пагубно воно влияло на кукурузу. Вона і так бідна перетерпіла. Вітер страшний, дме, видуває вологу, дощів немає. Ось о, пшениці сохнуть, примерзли, жовтіють, блін. Оце їхав сюди і на прошлій неділі був тут, то пшениці ще більш-менш виглядали нормально, ото після того мороза. А зараз приїхав, то, звісно, видно, що мороз дав пілюлей усьому. Все, що було, все, що на полі повсходило, все, що росло. Тобто, ну, така картина. Дивіться, вже ось така вона. Раз, два і третій серединки виліз уже. Де більша, де менша трошки. Ну, отакий. Зараз покажу отакий. Не треба ось падалиця. Ну, на цьому полі багато це не треба. Ніяк я з нею не поборюсь. Все время я, ну, її вже менше, чим тут було. Тут, звісно, довгенько треба його вичухувати, це поле. Бо тут передо мною дуже крепко її розводили. Ну, ось бачите, отут на краях багатенько падалиці, на розворотах, де загружались. Коротше, отак. Так. Тут, в принципі, понятно.
Зараз поїду на поле те, що вище отам. Я там тоді був, то, звісно, там такої ситуації не було, як тут, що вона тут примерзла сильно. Я надіюсь, там буде краще. Ну там сіяли на день пізніше.
Понад 3000 кілометрів менш ніж за 5 днів. У кінцевій зупинці маршруту
Так.
мали перевантажити на морські судна.
Ось видно так. Зеленіють отак полоси такі. Ось тут багатенько всипано. Ну так, не сильно багато, ну є, присутня падалиця. Рядочки вже дуже гарно проглядаються кукурудзи. Не знаю, що тут уже, мабуть, ждати нема чого. Мабуть, треба завтра їхати і працювати. Так, зараз доїдемо. Так, тут ось хлопці сіють. Колеги. Не знаю, що вони тут сіють, але щось сіють. На дорозі стали, не стісняються. Щось поламались чи що. Так. Так, тут ось буде зараз пшеничка. Зліва і справа подивимося. Той раз, що я тут був, то виглядало непогано. Ну, тут воно, звісно, і вище. Тут, може, мороза й не було такого. Ну, видно, прижовкша. Да, вершки прижовкші, коротше так. Да. Плямами такими теж є. Получила прочуханки теж, там вон, видно, плями такі жовті. Хоча ж пшеничка була хороша. І ось ця, що зліва, теж пожовтіла, так видно плями. Коротше, і тут пшениця получила пілюлей. Так, ну що. Зараз подивимось.
Видно, да, пожовтіла пшеничка такими плямами. Вітер страшенний дує. Ось які тріщини. Вже надо дощі. Так, тут ситуація краще, видно. І тут поле чистіше. Поле чистіше. Падалиця теж є, ну її тут менше. І пошкоджених рослин менше. Рядочки гарно видно. Ось така вже кукурузка. Ось де вона примерзла була, відійшла, відросла. Отакий фон. І лобода вже пішла, бачу, і амброзія, і падалиця багатенько вже. Не знаю, мабуть, треба працювати вже, щоб не затягувати цими бур'янами. Тут на цьому полі особо так нема таких бур'янів, ну очагово. Тут ось щось взагалі кукурузи немає. Метрів з 10. І тут ось щось немає. Щось. Ага, ось видно. Раз, два, три, чотири. Чотири банки. Якийсь просів. Що це воно таке цікаво? А, тут яма, щось може чи сівалка виважилась, чи щось не пойму. А далі нормально пішло. Далі нормально. Так, ну такий фон поля, в принципі, я думаю, нормально. Так що такі справи. Добре, показав вам кукурузку, яка пережила мороз, <clears throat> яка вже відійшла. Тут ось видно, де вона ось сплелась так. Її зразу видно. А так рядочок іде туди.
Добре. Дякую всім за увагу. Пишіть, коментуйте, чи можна вже її бризкати. Слава Україні, слава ЗСУ, пока.